Всім доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як сировина впливає на якість біогумусу. Сировиною у вермігосподарствах можуть бути гній травоїдних, це гній великої рогатої худоби, коней, кіз, вівців. Це краща сировина, це кращий біогумус виробляється з цієї сировини. Друге, це відходи грибного виробництва. Це солома, земля, гній та мінеральне добрива після збору 2-3 хвиль грибів, які в подальшому не використовуються в грибному виробництві за відсутністю поживних речовин. Тобто 2-3 хвилі грибів забрали все з того, що було. І це таку сировину деякі господарства беруть, тому що вона дармова сировина. Її віддають грибники, аби забрали, бо нема куди дівати. І господарства деякі використовують її. Ну, якщо таку сировину використовувати, то хробаку там нема майже що переробляти, бо гриби все забрали. То воно в мене питання, якої якості буде гумус після того, як він це ще раз переробить? Відповідь є. Реальний вміст гумусу в даному випадку складає орієнтовно 14%. 30 и 14. Как говорят в Одессе, это две большие разницы. Так от, далі. Деякі господарства використовують ще, крім цього, лист бур'яну, солому, відходи бадилля кукурудзи та все інше. І вони цим похваляються. Дивіться, з чого можна зробити біогумус. Можна з цього зробити біогумус. Можна. Але якої якості? Так от, якість цього біогумусу може бути нижчою за 14%. Тому що цей лист, бур'ян, солома та бадилля не ферментувалися в желудки травоїдних.
Вони не пройшли там ферментацію. Вони не ферментувалися на площадках після того, спеціальних ферментаційних. Тому сразу дані хробаку. Ну, що робити хробаку? Він голодний, він хоче їсти. І приходиться йому цей гризти бур'ян, солому та все інше. Ну, поливають, вода там є. Потроху йде процес там повільно, ферментація вже в кишківнику хробака. І тому це не є біогумус високої якості. Враховуючи те, що я виклав, я вас прошу, коли ви купуєте біогумус, поцікавтесь, з чого він зроблений, яка була сировина, як він робився. А тоді приймайте рішення. На все добре. Мені було приємно з вами поспілкуватись. Більше інформації ви можете на сайті biohumus.com або поспілкуватись зі мною по телефонами 050 355 52 77 або 068 352 61 67. Телефонуйте, замовляйте біогумус, не пошкодуєте. На все добре. До побачення.